Понеділок, вісімнадцяте серпня. Давайте розбиратися в останніх новинах. Ну, їх небагато, але ось все на все стосовно стосується все однієї ж теми сьогоднішньої зустрічі Трампа з Зеленським та європейськими лідерами. Я вчора ввечері робила розклад. В принципі, там вже щось підтверджується, що я думаю, що все ж таки всі оці країни, які їдуть, вони об'єднаються, навіть вже об'єдналися задля допомоги, підтримки України. Так, ну давайте по останнім новинам. Сьогодні понеділок, вісімнадцяте серпня. Україна розробила далекобійну ракету. Ну це, до речі, у всіх новинах вже з'явилося вчора пізно ввечері. Е, Україна запустила серійне виробництво ракети «Фламінго» дальністю три тисячі кілометрів. Може діставати навіть до Сибіру на і Далекий Схід. Ось вам і фламінго, розовий фламінго. Так, це правда, що у нас така ракета зараз, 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 боже, нормально, не можу висказати свої думки швидко. Зараз в виробництві, ось. Ну да, дивіться, виробництво. Але я скажу так, що виробництво цієї ракети, воно не тільки українське, воно спільне, спільне, якесь спільне виробництво. Його взагалі може в Україні і не бути, воно десь в іншому місці, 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 країні. Е, чи дійсно оці, оці ракети дуже швидко полетять, Фламінго три тисячі кілометрів, полетять на Росію? Колісниця, рух, до речі. І агресія. Ну да, полетять. Реально полетять. Ну і хай летять. Це їм, дивіться, вони нас залякують. Я робила тільки що розклад на оцей тиждень, що Україні він принесе. Вони нас залякують обстрілами, да, по людям. А ми їх, фламінго, по їхній, їхньому сонцю і так далі. Ну, не буду перечисляти по чому. По всім підприємствам, які працюють на оцю їхню машину військову. Хай вже летять швидше. Ось дивіться, коаліція рішучих після вчорашньої зустрічі готова розгорнути сили стримування в Україні.
Не знаю, чи Франція, чи Британія, а може і Франція, і Британія, і Німеччина, може загалом, тому що це ж коаліція, правильно? Е, Але е, це будуть, е, це буде після припинення бойових дій. Вони будуть захищати українське небо, море і відновлювати З С У. Змінювати З С У на лінії, якби, не то що фронту, а на лінії розмежування, слідкувати за небом, за мо- небо, море і кордони. Коаліція рішучих готові надати нам сили стримування, які будуть в Україні. десять кубків об'єдналися. Е, Об'єднання, удар і Ієрофант. Проти цього Трампа. Бачите, Трамп, обман і вибір. Не було іншого вибору, треба було об'єднуватись проти. Ще, і знаєте, підтримка е, перед цією зустріччю. Чому трійка мечів? Ну, може, це значить не всі. Баланс. Ну, не всі. Проти Росії. А, Росії зробити боляче. Бачите, карта Росії і її маніпуляція. Її маніпуляція. Ага, щоб перемогти. Боротьба. М, Надання ресурсів, надання допомоги, йде співпраця, робота. Також буде надання не тільки е, ресурсів, грошей, там, військ, а ще й чогось такого, що дійсно не допустить їх сюди, в наш дім. Захист нашого дому. Ну, домовились, слава Богу, треба було раніше вже це робити. Росія пропонує Україні не мир, а капітуляцію, каже Макрон. Учасники коаліції охочих виступили проти насильницької зміни кордонів держав України, каже Зеленський після вчорашньої зустрічі. Конституція України унеможлі- унеможливлює відмову від територій чи торг за землю, каже Зеленський. Так, а ну давайте ще спитаємо. Коаліція рішучих, та, що вчора відбулася в Брюсселі, там, де був Зеленський, лідери Європи. Е, Чи дійсно є ось, є ось коаліція? Ну, імператор, правосуддя, швидкість. Навіть правосуддя, може, там щось навіть і підписали, знаєте. Зв'язати руки діям із е, важкості, не допустити якусь надскладну ситуацію. Агресію знов. Україна, мир. Дивіться, Україна, мир і баланс. Дуже гарні карти. Добитися стійкого, стійкого миру в Україні і балансу.
Плани по війні. Не допустити хитрості обману від диявола. Ну, сподіваюся, знов показує, що, в принципі, згуртувалися. Ну, нарешті. Трамп не хоче зустріча- зустрічатися з європейцями. Трамп поговорить із Зеленським наодинці, а потім відбудеться зустріч з європейськими лідерами. Ось він цікавий, да, цей Трамп? Що йому, що там йому такого Путін показав в машині, коли вони їхали за ці десять хвилин? Ось, чесно, тому що ось до цього, як він сів у машину, в Трампа як ще, ще якось на, на лиці була посмішка. А після того, як вони вийшли з цього автомобіля, в Трампа на лиці була не те, що посмішка, а гримаса. Він був настільки засмучений і подавлений, що він йому там показав. Я, ну, звісно, в принципі, догадуюсь, що ну, не буду тут цього розповідати. Так, давайте, чому Трамп не хоче зустрічатися е, з європейцями сьогодні? Ну, тобто, щоб і Зеленський був, і європейці. Чому? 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 Ось Трамп. А, території. Території і ба... Розмовляємо про власність, про території. Все, кажи своє рішення. Ну, Зеленському він буде казати. Почути рішення. Почути рішення про землі, про зустріч, про колісницю. В очікуванні уходу. Все ж таки в очікуванні, від чого ти готовий відмовитись. Він е, хоче це почути від Зеленського наодинці. Ну, мир, Україна, залякування. Буде ще там залякувати. Україна, мир і залякування. Якщо не підпишеш, якщо щось не здаш, то буде ще гірше. Ну, ось так. Ну, в принципі, Росія це і намагається робити, щоб ще було гірше. Так, хорошо. Зеленський, Зеленський, Зеленський. З якою він ось, він вже у Вашингтоні, да? Він, який в нього зараз настрой? В Зеленського який зараз настрой? Він у Вашингтоні готується до зустрічі з Трампом. Який в нього настрой? Як він налаштований? Луна, <clears throat> території, кордони. Ну, в голові, ну, я, ну, дивіться, воно прям показує, ну, що я вам можу сказати? Ви знаєте, Паж Пентаклі – це в мене територія. Оце карта кордонів, оце карта Луна. Що зробити таке, щоб нас не надурили, щоб і, і щоб нас не надурили, щоб і люди якось, українці, це сприйняли. Ну ось що робити? Ну що робити? Настрой Зеленського повішений, пасив, хитрість. Ох, у нього і настрой.
М, Розбите серце, Україна і Трамп. Трамп, Україна, розбите серце. Він знає, що Трамп розіб'є серце. Боротьба, боротьба, позиція боротьби, позиція тристоронньої зустрічі. Від чогось е, готовий відмовитись Зеленський. Дорога, розмови. Він поки що скаже, що я готовий зустрітися з Путіним і це все обговорити. Тут дороги, розмови, дороги, розмови. Майбутнє рішення. І потім буде рішення. Майбутнє рішення. І тут десять кубків, це як що? Це люди чи що це? Що це? Да, повністю. Що це? Перемога. Ого. М, Башня, вищий суд. Май... Дивіться, майбутнє рішення для людей, перемога, ресурси. Ну, тут ще і дуже велику роль грає і гарантії безпеки, щоб вони були прям супер-супер мощні. По лінії фронту, чи погодиться Зеленський по лінії фронту? Ну, давайте спитаємо, чи погодиться Зеленський е, підписати угоду саме по лінії фронту з Росією. Не так, як хоче Путін, а по лінії фронту. Чи погодиться? Військова повільність, правосуддя, обман. Ну, обманують Україну. Це обман України, щоб не було знов повтор того, що було. Повтор того, що було, нас обманюють. Може, це наступ, а може, цей меморандум. Що воно мені постійно повтор того, що було? Чи погодиться? Мир, луна, мир по обману. Це мир по обману. Це буде розбите серце і ілюзія в, в багатьох. Так чи погодиться він? М, Дії сонце, агресії. Ну, якось ще буде намагання щось зробити. Намагання ще щось зробити. Щось. Не буду казати, що, але ось щось. Щось зробити. Хорошо, а ось е, Трамп поспілкувався з Зеленським, да? Потім прийдуть оці всі європейські лідери. І ось що вони там скажуть цьому Трампу, європейські лідери. Що вони скажуть? Свою позицію. Туз жезлів і вибір, що вони обрали якусь позицію.
Угу. Для зміни ситуації в домі ми обрали якусь позицію. Хорошо, і що це за позиція? Що це за позиція? Щось тут знов території, паж Пентаклі, агресія і сонце. Ну, скоріш за, за, за все, те, що вони готові. Е, одна із гарантій безпеки буде те, що тут будуть е, війська е, європейських, е, європейців, тобто оці, хто з нами, е, Німеччина, Британія, Франція, е, вони будуть тут е, захищати якось все від того, щоб Росія знов не пішла. Позиція, з- е, позиція Рос- е, Боже, Європи. Ну, мені знов, я готовий розділити п'ятдесят на п'ятдесят. Я готовий розділити з Росією п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, щось таке мені показує. Задля балансу. Але треба зустріч. Так, далі. Україна має бути готова м, втратити частину території на користь Росії. Інакше, чим довше триватиме війна, тим більше землі вони втратять. Ну, тобто вони – це ми, каже Трамп. Чи це, чи так воно і буде? Чи так воно і буде, як каже Трамп, що Україна, щ- якщо Україна відмовиться від, е, якщо Україна не відмовиться е, від своїх територій на користь Росії, війна довго ще триватиме і м, багато територій Росія захопить. Чи буде так? Майбутнє, Ієрофант, пасив. Домовленості, сонце, дурень. Захист, зв'язані руки. Мені показує, що ні, такого не буде. Все одно тут якісь домовленості та будуть. Все одно будуть якісь домовленості. І буде в них ілюзія колісниці саме сюди. Вони сюди вже не попруть. Будуть перти в інше місце. Ну, ось такі новини на сьогоднішній день, на сьогоднішній ранок. Будьте, будь ласка, дуже обережні до тривог по балістиці і дрони. Ось, ну, ви зрозуміли.